На вашій торговій точці відсутній інтернет. З версією програми Торгсофт Гібрид продажі не зупиняються навіть в період відключень світла. Торгсофт Гібрид – це додаток, який встановлюється на комп'ютер і працює тільки з ліцензією Торгсофт Термінал. Гібрид фіксує всі продажі та повернення навіть без інтернету. З'явився інтернет, дані автоматично синхронізуються з базою і відправляються на сервер податкової за наявності програмного Р Р О. Але гібрид не має доступу до акцій, бонусів та V I P знижок. Для цього функціоналу потрібен інтернет. Для підключення послуги потрібні Торгсофт Термінал, встановлений на сервері, Windows на комп'ютері продавця, ліцензія Торгсофт Гібрид, опція Програмний Р Р О для продажу фіскальних товарів. Гібрид – це ідеальне рішення для виїзної торгівлі, ринків, точок з нестабільним інтернетом або без живлення. Облік без інтернету не проблема, коли є Торгсофт.